Для того, щоб потрапити на матч Галатасарай Карпати, потрібно вистояти чималу чергу. І це незважаючи на те, що квитки далеко не з дешевих. Ціна на квиток для будь-якого сектору стандартна – 31 ліра. Це близько 150 гривень. Турецькі вболівальники за ці гроші планували побачити перемогу Галатасараю з розгромним рахунком.
I think we won the match 3-0. 3-0.
3-0 for Galatasaray.
Значимо, що у такому складі, як на цей поєдинок, ще жодного разу в цьому сезоні Галатасарай не виходив.
У першому таймі територіальна перевага й справді була на боці турецької команди.
Ми намагались з перших хвилин зайняти центр поля і контролювати м'яч. Можна сказати, в нас це вийшло.
Проте перший удар по воротам підопічні Франка Райкарда завдали лише на 44-й, передостанній хвилині тайму. Натомість львів'яни, граючи на контратаках, відповіли одразу шістьма пострілами в бік воріт Айкюта.
На Кузнєцова і той б'є! Зараз у нас хороша атака, удар по воротах. З м'ячем і удар здалеку. Удар по воротах.
Два з них, Сергія Кузнєцова та Сергія Зеньова, змусили на певний час замовкнути стамбульське пекло.
Ось таке повернення. Справжнє повернення до Карпат.
Ну, конечно, хотелось удержать счет, ну, чтобы такой счет и остался. Но, конечно, еще забить надо было, чтобы было уже полностью уверенно.
Карпати забивають. Забивають вдруге. Забивають на полі Галатасарая.
Я побачив, що можу підключитись в атаку флангом, а на дальній стійці був у хорошій позиції Зеньов. Получився гол.
Ви ж самі потім бачили, що трибуни вже в кінці першого тайму аплодували нам так само, як і виходили на другий тайм.
В другій половині гри Галатасарай ударами в бік воріт Карпат почав надолужувати втрачене.
Львів'яни ж продовжували ловити господарів на контратаках.
Самсон Годвін б'є.
Кожанов мав чудову нагоду довести рахунок до розгромного, але не влучив у ворота. Хто знає, як склався б матч далі, забив в цьому моменті Денис. А так, за кілька хвилин Галатасараю вдалося відіграти один м'яч.
Ну, загубили, загубили. Очевидно, що загубили гравця. І перша ж можливість пробити.
Первая причина – это то, что, конечно же, очень мобилизованно и собрано и агрессивно играла команда «Галатасарай».
Рахунок 1-2, і Галатасарай посилює натиск на ворота львів'ян. Кожна наступна атака господарів небезпечніша за попередню. Кілька разів команду виручає Андрій Тлумак. Ще в одному випадку це робить стійка воріт.
Другий тайм, можливо, десь хотіли зберегти, хоча тренера самі нам говорили грати так і далі, агресивно, впереді, так якби тримати м'яч, нам десь чуть не вийшло. Ну, ми ж не грали проти, як то кажуть, простого суперника.
Є можливість атакувати Зіньов, Батіста.
Але і в такій ситуації львів'яни мають нагоду відновити перевагу в два м'ячі. Проте Батіста, що замінив Кузнєцова, у вигідній ситуації невдало розпоряджається м'ячем. Не забиваєш ти, забивають тобі. За 4 хвилини до кінця гри з передачі Гаррі К'юела вдруге відзначається Мілан Барош. 2-2.
Що найприкріше, просто заводить м'яч у сітку, роблячи рахунок 2-2. Мілан Барош.
Тут грали гравці світового рівня, той же ж Бараш, той же К'юел, так що в них більше досвіду, команда кожен рік грає в Єврокубках.
Десь трошки, можливо, якась у нас така стара хвороба, що трошки якось сідаємо назад і за це якби поплатилися, можна так сказати.
Гравці Галатасараю на досягнутому не зупиняються. За хвилину Сервет Четін головою переправляє м'яча в сітку воріт Андрія Тлумака. Проте при цьому порушує правила проти воротаря Карпат. Рахунок не змінюється. Натомість вже у компенсований арбітром час перемогу для зелено-білих міг вирвати Ігор Худоб'як. Його небезпечному пострілу забракло влучності.
І б'є Ігор Худобяк.
В принципі, якщо б до ігри хтось сказав, що ми зіграємо 2-2, я думаю, задовольнив би повністю. А так по ігрі, так чуть-чуть є така гіркота, можна сказати.
Знову нагадала про себе нова хвороба львів'ян – пропускати двічі, ведучи з рахунком 2-0. З іншого боку, вивести результативну нічию зі стамбульського пекла вдається далеко не всім.
Если брать кубковое противостояние, то, конечно же, на данный момент у нас есть преимущество: два забитых гола на поле соперника.